Вітаю! До вашої уваги декілька головних та цікавих новин за сьогодні. Евакуація Херсона – нова безумна ідея Сполучених Штатів. Нещодавно з'явилася інформація про пропозицію від Сполучених Штатів щодо створення демілітаризованої зони між Україною та Росією. Коротше, США пропонують створити 30-кілометрову зону між нами та Рашкою. Келлог заявляє, що обидві сторони мають відійти на 15 кілометрів від лінії фронту. Ну, він каже, що головне домовитись про перемир'я на місяць, щоб обидві сторони могли залишити під своїм контролем ті території, які вони зараз контролюють. Келлог вважає, що Україна, ну, в принципі, навіть і не проти розглянути таку пропозицію, але щоб таку зону контролювали міжнародні сили. За планом США, наші мають відійти з Херсона, Покровська, Миргорода, ну а Рашка з Нової Каховки, Олешок, Енергодара. І ще обидві армії мають відійти від Торецька, Часового Яру і позицій на Південному фронті. Ну і, звісно, наші мають відійти від кордону в Харківській, Сумській, також Чернігівських областях. Келлог каже, що міжнародні сили під керівництвом, наприклад, Британії та Франції будуть контролювати таку зону. Ну а при цьому США запевнили, що не будуть відправляти свої війська для контролю цієї зони. Запропонована демілітаризована зона є, друзі, дуже суперечливою ініціативою. Вона передбачає значущі просто територіальні поступки з боку України та ставить під питання не тільки суверенітет країни, а ще й нашу з вами безпеку. Засоби масової інформації оцінили ймовірність атаки на Москву 9 травня. Коротше, щодо атаки дронів на парад Путіна 9 травня, то тут є дві штуки, які роблять це малоймовірним. По-перше, це купа ППО та іноземні гості, але удари в інших місцях цілком можливі. Атака українських безпілотників на Москву в день параду 9 травня, якої так, до речі, боїться Путін, скоріше за все не буде. Про це пише газета The Washington Post, посилаючись на свої джерела в українській владі та Збройних силах України. Видання каже, що росіяни нагнали в свою столицю просто дофіга систем ППО, так що успішний удар з нашого боку, він дуже малоймовірний. Але можна чекати на атаки в інших регіонах країни-агресора. І ще один момент: на параді будуть представники Китаю, Індії та деяких, можливо, європейських країн. І такий удар може викликати роздратування та лють у світі. Раніше президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів у Москві 9 травня. Я вам нагадаю, що в РФ кажуть, що їхня країна прийматиме 29 іноземних лідерів на параді в Москві. Причому Індія, Нікарагуа та ПАР будуть представлені як досить на високому рівні. Ну, крім того, разом з армією окупантів крокуватимуть Красною площею військові з Північної Кореї, що є дуже неприйнятним фактом. МЗС України закликало всі іноземні держави утримуватись від участі їхніх військовослужбовців у параді в Москві.
Хоча прямої загрози атаки на Москву 9 травня мало ймовірна через посилену ППО та присутність іноземної делегації, загроза ударів по інших регіонах Росії залишається актуальною.